Слава Богу, брати і сестри. Користуючись нагодою, ми бажаємо заспівати пісню для слави Божої разом з вчителями, з регентами, які ось цей хор трудяться і з іншими хорами. І дякуємо вам за те, що ви привозите своїх діток, даєте нам можливість займатися, трудитися для слави Божої разом з ним. Молимося за вас, щоб вас Бог благословив, дав вам сил, як духовних, так і тілесних, навчати віршики, псалми, які задаються. І щоб наше бажання, щоб діти, ось ці, які сьогодні були тут на сцені, щоб у нас така була статистика, що вони 100% всі осталися в церкві, коли вони виростуть. Хай Бог благословить.
Будь завжди вдячний святому Богу за все, що маєш у житті, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив дім твій, за все, що дав Бог, ти подивися, як благословив дім твій, як засумуєш, гірко заплачеш,
Молитва стихне у тебе.
ти витри сльози і посміхнися, бо Господь з тобою йде. Ти витри сльози і посміхнися, бо Господь з тобою йде. Коли у щасті життя проходить і пісня лється на душі, святому Богу стань поклонися, бо Достойний слави він, святому Богу встань, поклонися, бо достойний слави він.